Всім привіт! Друзі, ось топлю віск. Ось бачите, в такій алюміньки. Це ми на стрімі топили. Ось бачите, вийшов у мене ось такий. Отакі два брикета, тобто два відра. Поза останнього стріму, хто був. І ось я його тепер просто беру отаку каструлю алюмінієву 10-літрову. І ось тут долив літрушечку водички і ось розтопив. Бачите, він жовтенький, все, дивіться, гарний. Але так він легенько кипить на невеликому вогні. Можна ще нижче, тихіше зробити. Він оце зараз розварився, і бачите, він грязненький. Чим він грязненький? Ось плавають такі чорненькі цяточки мерва, отаке. Бо ось він отак виглядає, бачите, начебто і той, ну ось, бачите, болотце це. Бруд. І зараз оце розтопив ось у відеречко. Чулки капронові дружини старі якісь вкрав. Бачите, обичні, обичні капронові жіночі. І вони наскільки якісно, гарно цідять, що віск робиться таким, отаким чистим-чистим, отаким, прям без цього бруда. Оце і все, оце такий лайфхак, бачите, він жовтенький. Зараз він трошки розвариться, це бруд, бачите, такий трошечки. Оце якось так. Все дуже просто. Через розварив. Це вже остаточно. З парової отаке, а з отакого в чистий блинчик. Оце якось так.